Села без світла та зв'язку, підтоплені помешкання, побитий шифер на дахах та дороги перекриті поваленими деревами. Такі наслідки негоди, що пройшлася Пирятинщиною вісімнадцятого липня.
Чи не найбільшої шкоди було заподіяно жителям Білоцерківської сільської ради. В цьому переконалися голова райдержадміністрації Олег Куча та його заступник Владислав Гуленко. Вони сьогодні побували в населених пунктах, де найлютіше вирувала негода. Найбільше в селі Білоцерківці постраждали будинки Ліди Клинович та Василя Митропана. За два дні з допомогою односельців люди почали відновлювати розтрощені фронтони та дахи, ліквідовувати зламані дерева.
Мама була на роботі, от і це, це все сталося. О, Мама як приїхала з роботи, то есть вже не було ні криші, упав фронтон, от і своїми силами ми все самі майстрували, допомагали сусіди, тобто все ми самі.
Внаслідок буревію в Яцинах сильно постраждали будинки Анатолія Молдована, Валерія Уханя та інших.
Бачите, впавши, впавши на кришу дерево, побивши шифер. Потім ще всього в даному господарстві поламано близько двадцяти дерев, з них, можна сказати, сімдесят відсотків це фруктові дерева, які вже досить давно плодоносили, ну, поломано. А так ви самі бачите, що все, що впало на кришу, так же само і завдало збитків огородові, одному і другому. Ну і так потім сінокосам, потім градом збило супутникову, супутникову антенну повністю і поламало, ну, поламало коньки, фронтони.
На сьогоднішній день загальну кількість збитків визначити не можна. Постраждалим сім'ям надають матеріальну допомогу сільськогосподарські підприємства.
Однім е, компанії надаються за рахунок е, допомоги, так як Баришівська компанія надає своїм пайовикам о, шихвером. Інші е, компанія надає, це така як Дружба Нова Кернел, також буде по тисячі давати е, тим, хто, коротше, постраждав від цього.
Великої шкоди завдала негода людським городам. За загальними даними втрачено близько двадцяти відсотків врожаю. Майже в кожному дворі зламано по два-три дерева, більшість з яких фруктові.
О, люди наші працюють, працює, працює наші люди по цивільно-правових договорах, чотири чоловіки. Е, Потім е, біржових працівників десять працюють, а також е, ті люди, які мають е, небайдужі до цього лиха. Всі, хто може працювати, всі працюють. Да, по сьогоднішній день. Це таке діло. Сказати, е, що які збитки зараз нанесли, ми, ми знаходимося ось біля медпункту, тут Практично такого не нанесено. Завалені всі дороги гіллям. Е, Доволі пошкоджена школа в селі Яцина, близько одинадцяти, не близько одинадцяти листів шиферу. О, упала сосна, побила це все. Пробита навіть е, потолок і криша.
Вчора відбулося засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, де обговорили шляхи подолання наслідків негоди. На території сільських рад будуть створюватися спеціальні комісії, які оцінюватимуть завданий людям збиток задля подальшого відшкодування витрачених коштів з резервних фондів сільських рад. Станом на середу, двадцяте липня, майже всі дороги Пирятинщини розчищені від повалених дерев. Усі сили району покладаються на боротьбу з наслідками стихії. Головне завдання – налагодити електропостачання, адже були знеструмлені Яцини, Прихідьки та Білоцерківці. Наразі жителі цих сіл уже зі світлом.